Привіт! Хочете дізнатися більше про фейки та те, як їх розпізнати? Ми вам розкажемо. В ефірі програма «Давайте перевіримо» і я її ведуча Валентина Федорчук. У цьому випуску ми з вами з'ясуємо, хто краде таблички «Обережно міни» та чи дійсно канадські міністри прийшли на роботу на рожевих підборах. Цікаво? Тож поїхали! Канадські міністри-чоловіки на рожевих підборах пройшлися офісом. Така новина з'явилася в мережі. За результатами опитувань на сторінках Західного полюсу, Репортера та телеканалу 402, більшість опитаних нами вважають її фейковою. А що думають перехожі на вулиці?
Правда.
А чому?
Ну, тому ж так думаю, що правда. В Європі це нормально.
Ясна річ, що це неправда.
Не довіряєте?
Ні.
Думаю, що ні, що це фейк.
Брехня. Неправда.
Не знаю, я був в Канаді, я недавно вернувся. Я думаю, що фейк.
Не довіряєте?
Ні.
А чому? Хіба не можуть?
Та можуть, але я думаю, що фейк. Всі міністри прийшли на підборах?
Так.
Ну, вони могли підтримати ЛГБТ, в принципі, але я думаю, що ні.
Думаю, фейк. Ну, думаю, бо це не дуже реалістично виглядає. Чоловіки в рожевих підборах, але, в принципі, все можливо.
В Канаді?
В Канаді, так. Ну, фейк.
Я думаю, що це неправда.
Не довіряєте? А ви?
А я думаю, що це правда. Мені здається, таке можливо.
А як думаєте, чому це могло би бути?
Вони вирішили зробити якесь шоу або якусь програму.
Не переконала вас подруга?
Ні.
Довіряєте?
Так.
Не довіряєте?
Угу.
Ні, <laughs> не вірю.
А чому?
Ну, бо така країна, не знаю.
Не довіряєте?
Ні, ні.
І дарма, адже міністри Канади організували акцію і дійсно прийшли в офіс у рожевих туфлях на підборах. Такий вихід – знак підтримки щорічної акції Hope in High Heels, що в перекладі означає «надія на високих підборах». Це зроблено для демонстрації того, що влада бореться з насильством щодо жінок. Українців просять не поширювати та не публікувати пости про зниклих військовослужбовців. У мережі досить часто можна зустріти дописи з особистими даними бійця, його світлиною та проханням зробити репост. Але чи дійсно можновладці закликають користувачів не робити цього? Наше опитування у соціальних мережах показало, що більшість вважають це правдою. А от думки перехожих розділилися.
Я думаю, що це фейк, тому що треба публікувати. Чому ні? Може, швидше знайдуться. Знаєте, як чекає та мама вдома.
Правда? А для чого публікувати? Я рахую, не потрібно. Коли їх знайдуть уже, тоді це просто лишній шум робиться.
Ну, от знаєте, буває тако, рідні просять там шукати десь.
Я думаю, це влада знайде їх. Це нічого не дасть користі. Це тільки буде гуляти ці фотографії по інтернету. Це моя думка особиста.
Не знаю.
Мені здається, що краще було би публікувати зникле прізвище.
Ну, знаєте, часто буває, що рідні шукають, публікують, так.
Так. Та є навіть така передача про зниклих. Катя Осадча веде.
Ну, можуть і просити, але ну, я думаю, що правда.
Ну, може і так. Та, щоб людей не травмувати, бо не було нічого. Не, фейк.
Правда. Думаю, що правда.
А як вважаєте, доцільно це взагалі?
Думаю, не публікувати, думаю, що доцільно, оскільки ми не знаємо, що насправді з ними відбувається. Тому думаю, що, на мою думку, ж так.
Це фейк.
А чому?
Тому що військові у нас зникають в Україні і хочу, щоб їх розшукували, особливо якщо це велика сім'я, і там, до прикладу, батько зник, брат або син.
А ви як поширюєте взагалі такі дописи?
Поширюю. І новини, і сьогодні з Умані також.
Я теж так вважаю.
Що варто це робити?
Угу. Ні, думаю, ні. Неправда. <laughs>
А чому? Варто взагалі публікувати такі фото чи ні? От коли буває, рідні, знайомі поширюють, що там зник безвісти і шукають.
Думаю, так, бо в нас був такий випадок, що безвісті зникший, і тобто його вже поховали родичі, а потім він у Дніпрі, у госпіталі був контужений, і він зміг зателефонувати і сказати, що я живий. І такий випадок був. Хоча його так розшукували, пости робили люди, і такий приклад.
Насправді ж новина правдива, адже поширення такої інформації може тільки зашкодити військовослужбовцю. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр закликала українців не публікувати та не поширювати подібні дописи.
Будь-яка інформація, яка містить персональні дані військовослужбовця, що знаходиться в полоні або зник безвісті, може зашкодити і його життю і здоров'ю безпосередньо, і процесу обміну, тому що ворог цю інформацію використовує. Приміром, якщо ви в соціальних мережах розміщаєте фотографію близької людини, зниклої безвісті, у військовій формі, та, із персональними даними, позивний, там, частина, де служив, а ви можете викрити цю людину, якщо вона, приміром, переховується на тимчасово окупованих територіях в цивільному і шукає способи повернутися сюди. Або якщо така людина може знаходитись в полоні, як цивільна, приміром, та, а ви ці виказуєте дані, що це саме військовослужбовець.
Як можна використати табличку «Обережно міни»? Підв'язати помідори чи почепити на стіну як сувенір? В мережі з'явилася інформація, що на Харківщині місцеві жителі нібито забирають попереджувальні таблички для особистих потреб.
Користувачі соціальних мереж розгубилися у тому, правда це чи фейк. А опитані нами перехожі цій новині не довіряють.
Я думаю, фейк. Для чого це красти? Якщо вони там живуть, вони місцеві жителі, і потім самі на ці міни можуть наступити. Це фейк.
Тяжко в це повірити, бо це небезпека.
Якщо в тих місцях, де є ворог, то най крадуть. Я за то.
<laughs> Я навіть не знаю. Та правда, нехай буде правда.
Довіряєте?
Ну так.
А чому? Думаєте, дійсно здатні люди на таке?
Ну може вони крадуть, щоб окупанти не зайшли, а може і ні, а може і не крадуть, та я не знаю. Ну думаю, що правда.
Фейк, думаю, що фейк. Наші жителі на Харківщині, думаю, свідомі люди, і це може зашкодити насправді, якщо таке робити. Думаю, що фейк.
Скоріше всього, це фейк.
А чому?
Ну, а навіщо людям таблички «Обережно міни»?
А ви б не хотіли собі вдома табличку «Обережно міни»?
Ні.
Так, <laughs> це дійсно так. І я бачила цю новину, тому що їм щось там для огородів треба <laughs> підв'язувати помідори чи щось там робити. І вони так їх дійсно прохали цього не робити, бо то небезпечно.
Третина Харківської області досі залишається замінованою. Для попередження місцевих жителів про небезпеку встановлено понад 40 тисяч табличок та банерів. Але сапери помітили, що жителі, на жаль, забирають їх для власних потреб. Тож новина – чиста правда. В Україні школярів привчають та ледь не змушують ставати на коліна перед військовослужбовцями ЗСУ. Така новина з'явилася у проросійських телеграм-каналах. Прикріпили навіть фотооголошення, на якому дітей закликають з'явитися на урочисту зустріч військових з картонкою під коліна. Цікавим є те, що в оголошенні згадуються учні 12 класів. Проте 12-річну систему навчання в Україні планують запровадити лише з 2024 року. А у дописі під фото автор називає ЗСУ натівською ЧВК. Тож спалилися. Звичайно, що наші користувачі в цей фейк не повірили, а перехожі мають власну думку щодо цього.
Я про це не чула. Ну, раз така традиція вшановується, то може нехай воно буде. Як знак поваги, знак пошани.
Я не впевнена, що це є правда. Знаєте, я скажу свою думку, що якщо є людина наскільки заслужена, то може і варто стати перед нею на коліна і схилити голову, бо вона заслужила це. Бійці ЗСУ я маю на увазі. Але чи вчать дітей у школі?
Ну, не довіряєте більше, так?
Ну, швидше всього, що ні.
Думаю, що це фейк. Просто думаю, що це фейк, я ні разу такого не чув, щоб таке було.
Я думаю, це правда. Ну, тому що вони зараз велику роботу роблять. І вони варті того, щоб ставали на коліна перед ними.
І я думаю, що ні. У нас в школі такого не було.
А як думаєте, варто привчати?
Чесно, не знаю. Як мінімум, це шана і повага до військових, але для дітей, особливо якщо маленькі класи, не знаю. Тому думаю, що це фейк.
Українські біатлоністки беруть участь у боях на Херсонщині у якості снайперок. Така новина шириться в інформаційному просторі. А окупанти навіть скаржаться, що спортсменки влаштували їм справжнє сафарі-шоу. Результати наших опитувань у соціальних мережах та на вулицях міста показали, що більшість вважає цю новину правдивою.
Я думаю, це правда, тому що вони свої здібності можуть використовувати як і у спорті, так і орків вбивати.
Ви довіряєте, що біатлоністки там на Херсонщині влаштовують сафарі для орків?
Звичайно, довіряю. Багато спортсменів воюють, довіряю.
Ви знаєте, я згоджуюся з цим і якщо вони там, то я віддаю честь. Це може і не фейк, може це і правда.
Ні, я думаю, що фейк.
А що, може бути? Пішли в ЗСУ, стріляли
Та я ж сумніваюся, що в спорт пішли стріляти. То ж зовсім інша зброя, зовсім інші цілі.
Я вам скажу, навіть є відео, де один російський військовий дуже скаржиться, що на них там прямо біатлоністки сафарі влаштували.
Ну, але суть.
Я думаю, що ти просто снайпери навчені добре.
Може бути таке. Я думаю, що можливо. Я не зустрічав таку новину, але думаю, що це реально.
Та, а що робити? <laughs> Так і потрібно.
Довіряєте?
Так.
У лавах ЗСУ, за інформацією прес-служби Міністерства молоді та спорту, перебуває більше 3000 спортсменів. Однак новина про окремий загін біатлоністок-снайперок з'явилася вперше у російському інформпросторі і, якщо чесно, викликає сумніви. Аби дізнатися більше, звідки ж з'явився цей фейк та яка його мета, ми поспілкувалися з нашим медіаекспертом Олександром Гороховським, який детальніше дослідив інформацію.
Коли я от розбирався в цьому вкиді, мені це нагадало, знаєте, такий старий російський кліше, який ще тягнеться, можливо, ви пам'ятаєте, можливо, чули, був у 90-х роках такий гучний фільм про чеченську війну «Чистилище». Звичайно, він був знятий російською стороною, там був російський погляд, і там чеченські військові, вони були там жахливі, бойовики і так далі, і так далі. Так от там був одна з сюжетних ліній, там були дві латвійські снайперки, жінки, колишні спортсменки. От, і коли я це читав, ну, мене, знаєте, зразу воно віддзеркалилось. Тобто це, знаєте, такий старий заюзаний кліше, яке використовує російська пропаганда. Потім я згадав фільми про війну, які зараз знімає там російський там Мінкульт їхній, напевно, да? І згадав, що в чималої кількості фільмів про німецько-фашистських загарбників в ролі снайперів теж виступають жінки. Ну, чомусь таке воно склалося ну, враження, така якась фантазія, не хочу сказати, якого гатунку. Звичайно, що жінки були на фронті з обох боків в ролі снайперок. І є там чудовий фільм про нашу українську снайперку. Да? От, цього не треба виключати. Але, знаєте, така клішованість, воно тут чітко просліджується в цьому вкиді. От, тим більше, що як воно подано, що там прям біатлоністки пішли на сафарі, тобто якісь, ну, просто взяли зброю і пішли там відстрілювати російських військових. Ну, так не буває. Да? Ці люди, як мінімум, потрібні, щоб вони були зачислені в лави ЗСУ. Їм було поставлено відповідне завдання на певному участку фронту і так далі, і так далі. Тобто тут дуже багато таких, знаєте, ну, фантазійних елементів. А щодо того, що взагалі про участь спортсменів українських у війні, то от була статистика на лютий місяць, понад 3 тисячі українських спортсменів, діючих і колишніх, вони пішли до лав ЗСУ. Тобто ніхто не заважає там українським біатлоністкам, якщо вони там є, і біатлоністам, вступити в лави ЗСУ і виконувати свій конституційний обов'язок по захисту батьківщини.
Більшість опитаних нами не повірили в новину про те, що влада закликала українців не публікувати фото та особисті дані зниклих військових. Як може зашкодити ця інформація та чому не варто робити репости? Детальніше розкаже наш медіаексперт.
Вони можуть бути розцінені країною-агресором як таку, що навпаки буде не як поліпшувати станцію людини в полоні і не поліпшувати ситуацію з її розшуком, а навпаки ще зробить гірше. Тому що вони можуть подумати, ага, цю людину шукають навіть родичі, да, є суспільний розголос, значить ця людина має певне значення. Можливо, вона має певну якусь секретну інформацію або інформацію, яка може бути цікавою, да? І вони можуть до цієї людини, якщо вони ідентифікують, застосовувати, ну ми знаємо, це не ну, є вже практикою, на жаль, такою гіркою, наприклад, тортури або посилені допити. І знову ж таки, чим це обернеться для тої людини, питання дуже важке. І третій момент – це шахрайство. Це шахрайство, і ми фіксували в своїй роботі, наші колеги з інших фактчекерських ресурсів фіксували в своїй роботі факти того, що шахраї аналізують, шукають такі обяви і брали як сказати, в роботу такі заяви і шантажували або вимагали кошти за додаткову інформацію. Ну, от, це було зафіксовано і не поодинокі випадки. Тому от такі є загрози і небезпеки, і незважаючи на дійсно на почуття родичів, які шукають своїх близьких, ми маємо все ж таки дотримуватись регламенту, який є в порадах від нашого Міністерства оборони. На жаль, така ситуація, і ми маємо зважати на те, що йде війна і військовий стан, і вона вимагає від нас, від цивільного дотримання певних норм і правил. Такі пости, ну, малоефективні, я вважаю. Дивіться, ситуація, пам'ятаєте, така була гостра, яка нас всіх сколихнула з розстрілом нашого українського військовополоненого публічної, де він останніми словами було «Слава Україні». Так? І ви пам'ятаєте, що пройшло днів 3, здається, коли офіційно змогли чітко ідентифікувати цю людину.
І це не тому, що там ну, такий у нас безлад в документації, там безлад в реєстрації цих військових. Ні, це тому, що ну, і візуальне зображення може бути трошки, наприклад, некоректним. Да? Можливо, людина буде в емоційному стані якомусь такому, що змінює рису обличчя. Тим більше, що ми не знали ситуацію, коли це сталося. Там, за певними даними, це сталося, ну, не в той день, коли ми отримали це в інформаційному просторі, а трошки раніше. Тобто є дуже багато факторів, які впливають на цю ідентифікацію. Да? І якщо офіційні наші державні структури і розвідка витратили днів 2-3 на того, щоб чітко ідентифікувати людину, то в мене великі сумніви, що пост в соцмережах може надати чітку інформацію. От дивіться, все, ми впізнали, це він. Да? Можливо, це навпаки буде хибне впізнавання, і люди отримають таку хибну надію, що ось завтра вони врятують свою людину, або хоча б знають там місце загибелі, не дай Боже. Да? І це буде ще більшою трагедією для цих людей.
Тож з подібними репостами слід бути обережними. На сьогодні ми свою роботу виконали, наша команда вже готує для вас наступний випуск. А ви не забувайте проходити наші опитування на сторінках соціальних мереж, ну і, звичайно, довіряйте собі, мамі та перевіреним джерелам.